Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про ситуацію на Херсонщині із обстрілами, демографією та допомогою. До обговорення приєднається начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Нагадую, що ви дивитесь нас у прямому ефірі, тож закликаю всіх коментувати, ставити свої питання, будемо на них відповідати. Повертаюсь до теми нашого ефіру, і до нас вже приєднується Олександр Толоконніков. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Дякуємо, що приєдналися.
Навзаєм.
У середу, 15 травня, російські війська кинули три керовані авіабомби на Херсон. Під удар потрапили житлові будинки, постраждали місцеві жителі. Яка кількість постраждалих на сьогодні та яку допомогу вони вже отримали? Скільки ще будинків пошкоджено і чи допомагає у вас прихистком, куди люди можуть звертатися у разі подібних ситуацій?
Так, дійсно, три керовані авіабомби скинули росіяни близько 14:30 в середу. На жаль, постраждали люди. Наразі це відомо вже про 21 людину, в тому числі 15-річний хлопець, який постраждали внаслідок цього обстрілу. Трьох людей прооперували. З ними, слава Богу, все добре. Врачі, лікарі запевняють, що все буде добре. Крім цього, постраждало 12 багатоквартирних будинків, 11 приватних будинків, 9 приватних автомобілів, дві школи, один медзаклад, також пошкоджені по лінії комунікації, але саме головне, що люди постраждали, це найтрагічніше. Черговий такий терористичний акт росіяни створили в центрі Херсону. Щодо допомоги, то людям одразу наступного ж дня, і того ж дня, і наступного дня приїхали наші аварійні рятувальні служби закривати, допомагати прибирати, закривати вікна, також лагодити дахи для того, щоб люди, які проживають, могли продовжувати жити, ну і в тому числі, щоб не потрапляла волога, вітер в будівлю. Люди щодо прихистку також є у нас Облаштовані прихистки по місту, це на базі гуртожитків, там вони облаштовані і забезпечені також технікою, є де проживати, тому перш за все можна телефонувати на номер гарячої лінії обласної військової адміністрації. Вони, ці телефони є у нас на телеграм-каналі, Фейсбуці. І ось ви вже демонструєте. Будь ласка, звертайтеся, якщо треба прихисток. Нещодавно бабусю тільки таку також стареньку влаштували такий прихисток, тому що вона проживала у узбережжі і не було можливості за нею приглядувати, тому її перенаправили в прихисток, вона зараз там проживає.
Чи збільшилась кількість використання кабів на Херсон і область?
Ну, можна сказати, якщо ось там ще місяць тому її зовсім не було, то зараз, звичайно, збільшилось. Тобто не так сильно, як було восени, коли там доходило до 80 кабів, які росіяни скидали на Херсонщину, то зараз буває 3, буває нічого. Але ось сьогодні, слава Богу, ще не було. Дай Бог не буде. Вчора дві керовані авіабомби було скинуто на Веселе, внаслідок чого двоє чоловіків отримали поранення, один, на жаль, загинув. Позавчора всі три керовані авіабомби на Херсон. Тому дійсно збільшилося.
У січні цього року на ефірі ми спілкувалися з вами щодо демографічної ситуації на Херсонщині. Чи змінилось щось з того часу? Чи збільшилась кількість людей у Херсоні і області, чи навпаки зменшилась?
Ну, можна сказати, збільшилась кількість людей, які в більш безпечних населених пунктах проживають, зменшилась трохи, ті, які в прибережних зонах. Тобто в прибережних зонах зараз проживає від 10 до 7% від населення того, що проживало до окупації. В тому ж самому Козацькому, Веселому, там зовсім жах, там люди також людей вивозять, евакуюють, але не всі ще виїхали, на жаль. Щодо більш віддалених населених пунктів, такі як там Калинівська громада, Високопільська, Олександрівська, там кількість населення збільшується, тому що весна, люди повертаються, люди щось будують, ремонтують, і тому там збільшується кількість. В Херсоні приблизно та ж сама кількість, приблизно 70 тисяч населення зараз в Херсоні, по нашим даним, можливо, зараз вже трошки збільшилось. Ну, так не видно, щоб там наочно, що людей збільшилося сильно.
Мгм.
Ну да, приблизно така цифра була і у січні, якщо я не помиляюся.
Приблизно 67 було тоді, наскільки я пам'ятаю.
Також маємо відео з коментарями від херсонців, зараз ми можемо його подивитися.
На балкон подивилися, всі стекла повилітали.
Ну, хай машинкою боженька забере, але я це буду пам'ятати.
Это просто шакалы эти, гады, блядь. Не знаю, как их еще, блядь, позвать, трусит всего аж.
Ви вже казали, що у прибережних селах залишається дуже мало людей, але ті, хто залишаються, чи отримують вони бодай якусь допомогу?
Так, ми забезпечуємо їх і від обласної державної адміністрації, тим, там це і вода, і паливо для дизель-генераторів або бензинових генераторів. Також забезпечуємо всіми тими гуманітарною допомогою, яка надходить на наш штаб. Розподіляємо перш за все по цим прибережним населеним пунктам, там, де проживають люди. Крім цього, постійно опікуються цим населенням. Найтаке уразливіше в нас і фонди, які постійно також їздять, благодійники, волонтери, які також постійно привозять допомогу, в тому числі будівельні матеріали. Звичайно, там ніяку про посівну там немає мови, що там допомагати аграріям якось, але людям в більшості це люди літнього, похилого віку, літні люди там проживають, і там от саме їм, в принципі, гігієна, продукти. В більшості ці старости, точніше голови громад, знаходяться подалі, і кожного дня, в тому числі і ці пожежники, які пожежні бригади, такі, які створені майже в кожній громаді, точніше в кожній громаді <clears throat> створені бригади, вони в тому числі допомагають розвозити таким людям, які не можуть походити, гуманітарну допомогу. Вже зараз ми задумуємося, замислюємося над тим, щоб забезпечити людей вже зараз починати розсилати потребу по паливним матеріалам на майбутню зиму. Тому що розуміємо, якщо ми встигнемо там підключити електропостачання до зими, то буде добре. Якщо ні, то знову треба потреба розсилати, і щоб нам допомагали, ну і закупляти в тому числі паливну деревину або паливні матеріали.
У нас також є відео з коментарями від херсонців щодо населення у місті, тож пропоную послухати.
Лякають обстріли, скільки непередбачуваність.
Страшно, коли тихо. Не знаєш, чого очікувати.
Проїздила пів Європи і повернулася додому. Це дім, тут мама, батько, тут родичі, друзі. Ну, Україна – це домівка.
А взагалі наразі трошки місто ожило. Мені здається, що більше людей з'явилося або через те, що загалом якось більш розквітло місто, або через те, що люди все одно хочуть повертатися, де б вони не знаходилися, то все одно тягне до рідних стін.
Також є коментар у нас від глядача. Повідомляють, що одні старики в місті, а ще кажуть, до чогось готуються. В Констасі, я думаю, що Костянтинівка чи що більше людей, ніж у Херсоні. Ну, насправді, з такими обстрілами добре, що не збільшується кількість людей, тому що якщо більше людей у Херсоні, то це дорівнює більше постраждалих від тих обстрілів, які не вщухають. Щодо допомоги, яка наразі допомога необхідна Херсонщині? Чого не вистачає і що є пріоритетним?
Ну, перш за все, це будівельні матеріали, це пріоритет як і зараз, так і потім, коли ми будемо вже відбудовувати знову таки прибережну зону, лівобережжя попереду. Все це будівельні матеріали, все це техніка. Нещодавно нам передала Японія 25 вантажних автомобілів, ось буквально позавчора трактори передали 14 Корея Південна. Тому ми продовжуємо надсилати цю потребу для того, щоб одразу роздавати на громади, а коли лівобережжя звільниться, там роботи ще буде більше і необхідно буде техніки більше. Розмінування – це також дуже необхідно, те, що необхідно для аграрної області, така як Херсонщина, тому що аграрії, перше, техніки немає, там росіяни покрали, попалили, немає зерносховищ, немає посівного матеріалу, але все це з цим можна справитися, але для цього треба земля, чиста земля, і тому допомога в розмінуванні також необхідна нашим саперам, піротехнікам, вибухотехнікам.
Сподіваємося, що з часом ситуація налагодиться. Пане Олександре, дякую, що долучилися до ефіру.
Дякую.
На все добре. Так, є повідомлення, що йде синхронізація звука. Ведучий взагалі не розібрати, що ви говорите. Я перепрошую, у нас були технічні неполадки, які ми не змогли виправити зі звуком. Дійсно так. Зараз, до речі, я чую, що звук став краще. Можливо, це через те, що наш гість перебував у кімнаті з ехом, і просто це відлуння потрапляло в ефір. Зараз вже звук кращий. Я хотіла ще відповісти на один коментар, він дуже важливий, я думаю, нам про це варто поговорити. Ця інфа, ну, про котру ми говорили в цьому ефірі, дуже корисна для ворога. Чим більше людей, тим більше знешкоджень, і вони успішно йдуть до своєї цілі. Може, вже прийшов час не говорити відверто про населення, чи це і ваша ціль. Я хочу пояснити, що медіаплатформа «Вгору» жодним чином не видає жодні локації, фотографії всі робляться таким чином, щоб на них не потрапляли важливі локації. Ми не говоримо про конкретні адреси, ми не говоримо про те, що де знаходиться, куди підходити. Максимум, що ми даємо, це телефон гарячих ліній, де ви можете самі дізнаватися, де отримувати, там, наприклад, гуманітарну допомогу чи будь-якого роду консультації. <clears throat> Тож ми жодним чином не видаємо чутливої інформації, яку б міг використати ворог проти херсонців. Але загальна інформація про Херсон, вона має бути озвучена, тому що Херсон живе, тому що в Херсоні проживає, як ми вже дізналися, досить немаленька кількість людей. Звісно, не така, як була раніше, але люди в Херсоні живуть, у людей є проблеми, які треба вирішувати. Ми про них говоримо кожного нашого ефіру. Якщо ми почнемо мовчати про те, що відбувається у Херсоні, в інформаційному плані це буде дуже погано. Я пам'ятаю, коли в мережі багато хто обурювався, чому не говорите про Херсон і так далі. І це було справедливе обурення, тому ми дуже обережно, але висвітлюємо життя Херсона та Херсонщини. Це дуже важливо. Зверніть увагу, що ніяких адрес, ніяких локацій важливих ми не видаємо, тільки номери телефонів і так далі. Ну, друзі, нагадую про можливість проконсультуватися безкоштовно у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані, тож звертайтеся щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Стосовно пошкодженого через російські обстріли майна, Стосовно подачі заяв на відшкодування, стосовно виплати за комунальні послуги, стосовно також за оформлення пенсій офлайн та онлайн та будь-які інші проблеми, ви можете звернутися за консультацією юристів. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах, шукайте нас у Фейсбуці, там ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Тут ви знайдете фото, відео, статті, матеріали про те, як живе Херсон і Херсонщина. Тож підписуйтесь, чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Друзі, дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі. Дякую всім за вашу активність у коментарях і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.